Всьо, Юрчик?
Да, ці
пусті, да?
Пусті.
Танюся, твій перший мед.
Да. Запишеш цього.
Запишеш, Танюся.
А це що повилітало?
Де?
Були ці? Були там ті, насівка була?
Таня, тут розплоду не було. І насівки тут не було.
А що там таке біле повилазило?
Де?
На рамці. О.
Йоп твою мать, розплід.
Насівка?
І ти його повикачував?
Ні, от він стався, дивися. Ти от бачиш, візьми очки, подивися, вон навіть цього є, навіть не побачив.
Це насівка, да?
Да, от даже,
покажи мені.
От даже однодневна насівка є, бач, стоїть всередині.
Ага, бачу, бачу.
Маленькі такі кінчики голків. Бач? А я щось там не подивився.
То що тепер буде?
То цю сторону, де я крутив, трошки вилетіли, де ти крутила, бач, всі глухо сидять. Ти слабше крутила, я щось не побачив.
Хай сидять.